Всім привіт! З вами perfomancegirl і випуск новин про Sims за вересень. Адже цей місяць вийшов дуже наповненим на приємні сюрпризи від розробників та навіть на нові каталоги. Перед тим, як ми перейдемо саме до новин, прошу підписатися всіх тих, хто ще не підписаний, адже це для мене буде величезною підтримкою. Почнемо з великого оновлення. Що нового? Відтепер доступні фільтри в КАС та режимі будівництва по комплектам. Це дуже зручно, бо я, наприклад, часто хочу будувати щось в певному стилі і фільтрую меблі за доповненнями. А ви використовуєте фільтри доповнень? Напишіть в коментарях. Також оновлено галерею. Деякі функції та виправлення галереї можуть надаватися безпосередньо вам без оновлення гри. Це означає, що деякі функції можуть з'явитися та виправити помилки в будь-який час. Додано новий розділ «Сервер галереї», але чомусь в мене його ще немає, можливо, у вас уже є, де розробники будуть пояснювати оновлення та виправлення галереї. А також було купу виправлень, про які можете детальніше почитати на сайті розробника, який я закріпила в описі під відео. Нові комплекти або кіти. Почнемо з комплекту «Сучасна розкіш», який всіх просто вразив новими меблями, новою промальовкою і якістю. Можете подивитись детальніше в моєму окремому випуску, присвяченому огляду цьому комплекту. Другий комплект – набір Poolside Splash. Або відпочинок біля басейну з новим літнім одягом, купальниками, окулярами та аксесуарами. Новинкою стали нарукавнички і круг для плавання. А як вам ці комплекти? Чи хотіли б собі? Нагадую, що ви можете підтримати розвиток цього каналу своїм донатом за посиланням в описі під відео. Цього місяця я хочу зробити подарунок спонсорам цього каналу і подарувати один з нових кітів, які щойно вийшли, на ваш вибір. Просто відправляйте донат з позначкою свого ніку в INSTAGRAM для того, щоб я могла зв'язатися з вами, якщо ви виграєте. Переходьте в опис під відео, знаходьте посилання на Донателло і одразу перераховуйте будь-яку суму, хоч 1 гривню, і приймайте участь в розіграші. Переможця оберу за допомогою рандомайзера 21 вересня. Для фанів гри The Sims Free Play також є класна новина. Нова подія «Мега-майстерня». У нових подіях ви отримаєте предмети декору і для квартири з відкритим плануванням, де багато бетону та металу, і для вінтажного гаража з класними машинами та мотоциклами. Класно, що вони в Sims Free Play хоча б є, на відміну від Sims 4. Але майте на увазі, доведеться забруднити руки.
А на честь місяця національної латиноамериканської спадщини буде безкоштовний набір "Латиноамериканська спадщина". Безкоштовний набір можна буде забрати в інтернет-магазині з 15 вересня до 15 жовтня. До речі, зовсім скоро буде новий Behind Summit по Sims, в якому розробники обіцяють більше деталей про Sims 5, про нові доповнення, каталоги, а також Sims Mobile та Sims Free Play. Тому сподіваємось, що гарних новин стане ще більше. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви не забули поставити йому лайк, а також обов'язково написати свою думку в коментарях стосовно новин, про які щойно дізнались.